Якщо ваші птахи споглядають за зірками, це не тому, що їм цікаво, а це перша ознака недостатку вітаміну В1. Тому що м'язи спини починають скорочуватися, починаються судороги, починаються нервові конвульсії, голова закидається і появляється хвороба опістотонус. Це одна із головних хвороб недостатку вітаміну В1. Всі супутні м'язеві проблеми, такі як коли птиця так само може падати на ноги, але потрібно звертати увагу на паралічі, тому що вітамін В1, він як паливо для нашого організму, він керує, він дає нам енергію для нервових судин, для нервової системи, і для м'язів, і для чіткої передачі цих всіх механізмів. Тому контролюємо В1 і дивимося, чи не споглядає наша птиця за зірками. Де ж його взяти? Знову таки, вітамін В1. Найбільше його в дріжджах, в кормових дріжджах і в різних субпродуктах дріжджових. Але не потрібно дріжджами годувати курей, птицю, свиней, корів бездумно. Дріжджових добавок повинно бути в раціоні 3-5%, не більше. Ми по дріжджі будемо говорити в наступних відео далі. Якщо ви будете давати більше дріжджів, чим 3-5% від складу загального раціону, то у вас будуть виникати інші, ще більші проблеми. Так от, поїхали. Дріжджі, пророщене молоде зерно, вітаміну В1 багато в зародках зерна і в наружній оболонці. Тому вітамін В1 і недостача вітаміну В1 в першу чергу це хвороба обробленої їжі. Це найперша хвороба обробленої їжі. Заможні китайські люди, а також моряки японські, які плавали в моря і харчувалися шліфованим рисом, лишили себе можливості вітаміну В1 і помирали в страшних конвульсіях з втратою свідомості, з деменцією, з втратою усвідомлення. Тому не нехтуємо вітаміном В1 і завжди звертаємо на це увагу. Оброблене зерно дуже сильно втрачає В1.
Тепловий, це водорозчинний вітамін, теплова обробка, механічна обробка, зерно, яке довго лежить, зерно пошкоджене шкідниками різними, комахами, сильно втрачає кількість вітаміну В1. Тому звертаємо на це увагу і не забуваємо контролювати цей продукт і користуватися кормовими добавками у вигляді, де вже В1 покладений в той чи інший премікс чи БМВД. Задавайте питання, до зустрічі, підписуйтесь.